А до інших тем: горять нафтові термінали, тонуть кораблі, вибухають заводи, удари по ворожій інфраструктурі у тилах дуже важливі і потрібні. Зважаючи на відсутність далекобійних ракет, Україна робить неможливе, знищуючи чи пошкоджуючи російське ВПК. Звичайно, результат був би набагато кращим, якби партнери дали нам зброю. Утім, доводиться розраховувати тільки на себе і на польовій лінії фронту, і за лінії у ворожих тилах. Віталій Фанасієнко продовжить тему.
Нам пиздец, Люда.
Білгородська, Воронезька, Волгоградська, Курська, Московська, а тепер і Ленінградська області. Це не урок з географії, не до імперії, а далеко не повний перелік російських регіонів, яких вже наздогнала вибухова карма за війну в Україні. І якщо прикордонна з Україною Білгородщина вже звикла до повітряних тривог та прильотів українських безпілотників, то Ленінградська область, м'яко кажучи, не очікувала такого феєрверку. Один із дронів атакував нафтопереробний завод у Санкт-Петербурзі, потрапивши прямісінько у кілька цистерн із нафтою. Після цього найбільший московицький виробник палива, в тому числі для військових потреб, частково зупинив свою роботу.
Ми бачимо, як горять нафтові резервуари, да, по всій території Росії. Кожного разу ця відстань ще більше і більше. Наразі 1200 – це доволі потужно. Треба було обійти російську протиповітряну оборону. Треба було пройти російський РЕБ, який працює насправді.
Обходять і РЕБ, і ППО саме українського гатунку новітні дрони, які Україна запускає у відповідь на ракетні удари по нашій країні. Стягуючи зі своїх територій в Україну панцирі С-300, С-400 та Буки, Росія ніби запрошує наші безпілотники та ракети прилітати до них частіше.
Якщо подивитися на карту і там провести, наприклад, радіуси, там, ну, наприклад, 150 кілометрів циркулем, то можна буде подивитися, скільки треба комплексів Росії, щоб перекрити повністю всю територію. Цим, звісно, користується Україна, вишукуючи такі прогалини і потім проводячи удари саме в ті райони, які на даний момент не прикриті.
На кожен ракетний або бомбовий удар у ГУР обіцяють симетричну відповідь. Якщо Кремль не припинить війну, географія вибухів на Росії буде розширюватися, а їх кількість лише збільшуватися, кажуть у розвідці. Те саме чекають і тимчасово загарбані українські території. У ЗСУ все ж почали з'являтися довгі руки. Один із останніх показових прикладів – потоплений ракетний катер «Івановець» вартістю 70 мільйонів доларів. Це суттєва втрата для росіян, враховуючи наявність лише трьох таких катерів у складі Чорноморського флоту РФ. І зробили це морські дрони «Магура» українського виробництва. Є успіхи на раніше недосяжних для нашої артилерії відстанях і у небі.
Та ж система радіолокаційного виявлення С-300, поєднана з пусковими установками «Петріот», Дозволило нам розширити діапазон дії і використовувати їх уже безпосередньо на лінії фронту. Тим самим забезпечивши збиття, от такий літакопад був, да, Су-34, Су-24, точка така товста в цьому питанні для росіян, це був А-50 і Іл-22.
Це американські високоточні плануючі бомби, які нещодавно передали Україні Сполучені Штати. Вони вже адаптовані для запусків за допомогою системи «Хаймарс». І якщо раніше ними діставали на 50-60 кілометрів, то тепер дальність ураження збільшилася утричі.
Тепер ця дальність буде на всю глибину, тобто можна казати і те, що Маріуполь буде в зоні, і Бердянськ, тобто до Азовського моря фактично. Це буде до самого Криму. Якщо говорити про наступальні операції, наприклад, на півдні, то ми фактично можемо покривати всі об'єкти, які знаходяться в зоні операції Збройних сил Російської Федерації.
Віталій Афанасієнко, Євген Литвиненко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.